Господь створив рослини на третій день, але сонце він створив лише на день четвертий. Ми знаємо, що рослини не можуть без сонячного світла, але світло з'являється вже на перший день, коли Господь каже: «Нехай буде світло». Він не говорить, звідки це світло, але, ймовірно, він вже мав джерело світла. Світло існує незалежно від джерела, а сонце з'являється на четвертий день, щоб з тієї пори бути носієм світла. Лише згадайте, що в Старому Заповіті Бог забороняє ізраїльтянам поклонятися сонцю, як це роблять погани. Гадаю, Бог створив сонце на четвертий день, щоб показати, що Бог створив світло, і Він це світло вміщає. А сонце є лише його інструментом. Тому не поклоняйтеся сонцю, а поклоняйтеся Богу, який це сонце створив. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео. Господь створив рослини.